Давайте погнали. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами. На порядку денному в нас два питання. Е, Перше про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І друге про встановлення вартості харчування дітей у закладах освіти Оболонської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Ми маємо кворум. І секретар Махно Володимир Валерійович на місці. Тож ведіть, е, записуйте протокол. Е, І переходимо до розгляду. До розгляду, в общем, хто за такий порядок денний? Так, шість, шість за. шість за. І, значить, ми перше питання про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми його на попередній комісії розглянули. Ми його винесли на розгляд депутатів на сесію Оболонської сільської територіальної громади. Але там, як і тоді попереджалося, надійшли кошти Полтавської обласної ради.
Так.
Тому, Наталя Миколаївна, будь ласка.
Е, додатково обласна рада дає на двадцять п'ятий рік шістдесят сім тисяч сто, з них на забезпечення безоплатним зубопротезуванням та безоплатними ліками за рецептами громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, е, в сумі двадцять одна тисяча. Встановлення телефонів особам з інвалідністю першої та другої групи в сумі сто гривень. Видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в сумі дванадцять тисяч. І на санаторно-курортне оздоровлення в санаторно-курортних закладах, розташованих на території Полтавської області, членів сімей загиблих ветеранів війни, е, захисників, захисниць Укра- України, членів сімей, які перебувають в полоні або пропали безвісті, в сумі тридцять чотири тисячі. Це всього шістдесят сім сто, із них і відповідно ми вносимо зміни до проекту бюджету і відповідно додаємо доходи шістдесят сім сто і видатки шістдесят сім сто.
Є якісь питання?
А есть, можна.
Задайте.
Е, Будь ласка, с- уточніть, ось, е, е, чорнобильцям взагалі кошти не виділяються на цей бюджетний рік?
В якому на зубопротезування виділяється?
Ні, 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 не за протезування взагалі, а те, що їм пільги дає, виділяє.
Е, які пільги?
У вас є така стаття, в минулому році кошти виділялися, а в цьому році на цей бюджетний рік не заплановані ці кошти чорнобильцям. Я не можу сказати, які конкретно їм.
Ми в цьому році чорнобильцям тільки на зубопротезування виділяли.
Бо там у тій графі стоїть на цей, на цей бюджетний рік е, нулі стоїть.
Е, за рахунок обласного бюджету, так само, як вони це зараз дають.
Це тільки на протезування, більш ніяких ліків.
М, е, Тут е, зубопротезування і безкоштовні ліки.
Зрозуміло, на поховання також не видно цих видатків на цей рік.
дванадцять тисяч е, за рахунок області і на програму захисників захисниць е, двісті тисяч.
Воно окремо стоїть, так я зрозумів. Бо це я дивився в соцзахисті, там, де воно було раніше передбачено, ясно.
Так. Так, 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 так.
І уточніть іще по цьому, по телефонах, по цих, що це за телефони встановлюються.
Ну, це обласні кошти, це видатки обласного бюджету. Вони кожен рік дають на підключення телефонів. Це сто гривень. Ну, ви ж розумієте, що зараз ні телефонного зв'язку і оцих Укртелеком, е, стаціонарних телефонів.
Це на підключення, що мається на увазі? Стаціонар.
Ну, така передбачена стаття в обласному бюджеті.
Ну, а вони у нас іще діють стаціонарні телефони?
Ну, дає область, не знаю.
Я не знаю, хто ним користується.
Ну, ніхто не звертається е, на підключення цих е, телефонів, але область виділяє.
А в цьому році, в цьому році підключали комусь?
Ні. В цьому році також область давала сто гривень, ніхто не звертався, нікому не підключив.
Просто є ця стаття, кошти виділяються, а, ніх, а ніхто, по суті, їх не використовує.
Звичайно, це видатки обласного бюджету, вони передбачають і на всі громади дають е, с- таку суму. Там усім по сто гривень дають.
Ясно, дякую. По цьому, Олександр, питання тоді ми задавали на останній комісії по залученню додаткових коштів в бюджет.
Так, а наш порядок денний не виконаний цей.
Як?
Давайте порядок денний пройдемо і потім задасте питання.
Хорошо, дякую.
Так, хто за винесення питання про бюджет на так, шість за. Так, друге питання про встановлення вартості харчування дітей в закладах освіти Оболонської сільської ради а, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Нам його це додаткове. І ми його, ну, будь ласка, можете? Я можу вам дати пояснююче записку.
Доповідь прочитати чи розказати?
То розкажіть, може.
Ну, плануємо вартість харчування учнів перших четвертих класів п'ятдесят гривень, учнів п'ятих одинадцятих класів п'ятдесят чотири гривні. Вартість харчування у закладах дошкільної освіти діти від одного до чотирьох років шістдесят п'ять гривень, від чотирьох до шести років сімдесят вісім тридцять три. Відповідно, батьківська плата складає двадцять шість гривень від одного до чотирьох і від чотирьох до шести тридцять один тридцять три. Всі діти, які, яким положені пільги, будуть користуватися цими пільгами по закону.
Я думаю, що
Є питання?
Скажіть, будь ласка, середня по області, яка у нас вартість харчування? Щоб ми орієнтувалися.
від одного до чотирьох п'ятдесят років
Гривень.
Гривень, гривень, гривень.
гривень і там п'ятдесят два гривні десь, п'ятдесят вроді.
Ну, так це ж теж в залежності, з якого місця е, йдуть е, продукти. Одне діло з- завоз продуктів за сімдесят кілометрів, друге діло п'ять-десять кілометрів. Це ж теж враховується. Так же енергоносії і все.
Хто за винесення даного питання на розгляд сесії?
В чому тут порівнювати?
Порівнюю, тому що по-різному кошти виділяються. Треба знати, що складає вартість, вартість харчування.
Так, чуєте, Григорій Миколайович, так, а що, що вкладається у вартість харчування?
Давайте ми після,
На цьому порядок денний
У вартість харчування
після.
вичерпано.
вкладається ж теж.